Вітаю вас, п'ятикласники! Ми продовжуємо з вами працювати з темою геометричні фігури. Сьогодні безпосередньо ми будемо розв'язувати завдання з теми відрізок, координатний промінь та кути. Давайте згадаємо різницю між поняттями відрізок, промінь та пряма. Про відрізок ви пам'ятаєте, що у цієї фігури є початок та кінець. Тобто для того, щоб знайти відрізок на малюнку, нам треба знайти дві фіксовані точки. Відрізок ми можемо називати в будь-якому напрямку АБ або БА. Промінь має початок, але не має кінця. Ви бачите, для того, щоб знайти промінь, треба зафіксувати точку, з якої він виходить. Назва променя починається тільки з точки, з якої він виходить. Бачите, я вам як сонечко зробила біля початку променя. Тобто на малюнку зображений промінь АБ. Пряма не має ані початку, ані кінця. Вона не обмежена. На аркуші ми будуємо тільки її частину, але ми її можемо продовжити до нескінченності. Пряму ми можемо назвати двома будь-якими точками в її складі. Тобто, подивіться на перший малюнок. Тут точки вказані, що десь вони лежать АБ, а на наступному не вказані. І одна, і інший варіант – це прямі АБ або БА. Розглянемо малюнок праворуч. На цьому малюнку нам треба вказати наявні відрізки, прямі та промені. Я вам радила починати з того, щоб зафіксувати точки, які ми точно знаємо, де розташовуються. Це буде точка Б, точка О та точка С. Це існуючі точки перетину, які точно зафіксовані. Вони вам допоможуть назвати відрізки та промені. Відрізки БО, ОЦ, БЦ. Більше відрізків немає. Промені. Починайте називати з точок, з яких вони виходять. Взяли точку Б, промені БА, БМ, БК. Взяли точку О, промені ОТ, ОМ, ОП.
Зверніть увагу, ОБ не є променем, це обмежений, це відрізок. Взяли точку С, з нього виходять промені СК, СП, СА, СТ. На даному малюнку є дві прямі, які не мають ані початку, ані кінця. У них немає наприкінці зафіксованих точок. Це пряма ПТ та пряма АК. Зверніть увагу, БМ не є прямою. У неї фіксований початок, але немає кінця, це промінь. Розглянемо малюнок в нижньому лівому куточку. На відрізку СМ лежить точка К. Для того, щоб знайти довжину маленького відрізку СК, треба буде від довжини великого відрізка СМ відняти довжину маленького відрізка КМ. Для того, щоб знайти довжину великого відрізку СМ, треба до довжини маленького відрізка додати довжину іншого маленького. І знову зустрічаємося. Знаходимо довжину маленького, тобто частини від великого. Треба від великого відняти відомий маленький. І так, для того, щоб знайти великий відрізок, ми використовуємо додавання двох відомих маленьких, а для того, щоб знайти маленький відрізок як частину, ми від великого віднімаємо відомий маленький. Працюємо з малюнком праворуч. На ньому зображені кути. Ви пам'ятаєте, для того, щоб назвати будь-який кут, треба зафіксувати його вершину. Тому я зафіксувала точку О. І так, працюємо з кутами. Перший кут – кут АОБ, це гострий кут. Наступний кут БОЦ, гострий кут. Нагадаю, гострий кут ми порівнюємо з прямим кутом. Гострий кут менше прямого і має градусну міру менше 90 градусів. Наступний кут СОК. Це теж гострий кут. Розглянемо кут АОЦ. Це прямий кут, його градусна міра 90 градусів. Наступний кут БОК. Це тупий кут, його градусна міра більше 90 градусів, але менше за розгорнутий 180 градусів. І останній кут Це кут АОК, який теж є тупим. При виконанні самостійної роботи у деяких дітей були помилки при виконанні завдання з координатним променем. Давайте ще раз повторимо. Для побудови координатного променя фіксуємо початок відліку, це число 0. Далі будуємо промінь ОХ. Зверніть увагу, наприкінці немає фіксованого кінця. У нас промінь може рухатися до нескінченності, тому десь стоїть там точка Х. Далі зверніть увагу на те, який повинен бути одиничний відрізок. Нам пропонують одиничний відрізок дві клітинки зошита. Тобто від нуля відрахували дві клітинки і поставили одиницю. Робіть це обов'язково, показуйте, яка одиниця вимірювання на вашій шкалі. Наступний крок обов'язковий. І так, 0 обов'язково повинен бути присутній. Від чого ми починаємо обчислювати? Показали, яка мінімальна поділка у вас. Потім обов'язково поставили поділки. І тільки потім ви показуєте точки з заданими координатами. І так, точка. Ви бачите, вона кружечком позначається. П з координатою 2, точка А з координатою 5, точка С з координатою 8. Зверніть увагу на оформлення цього завдання. Наступних два завдання ви будете виконувати в додатку Поліпад. Я перейду до цього додатку і ще раз нагадаю, як ви з ними будете працювати. В верхньому лівому куточку натискаєте на позначку фігур, дивитеся в розділі «Посуд», ну, переклад українською мовою, вибираєте транспортир. Транспортир ви можете рухати за допомогою курсива, стрілочка, який знаходиться на нижній панелі. Далі вам для побудови треба буде відрізок. Подивіться, будь ласка, внизу я взяла відрізок.
Поставили в центр початок і, не відриваючи руки, побудували промінь, з якого ви почнете будувати свій кут. Поставили транспортир, зафіксували початок відрізка в центрі, провели відрізочок заданої величини. Далі знову працюєте з цією кнопкою «Відрізок» і будуєте кут заданої градусної міри. Наприклад, я зараз працюю з зовнішньою шкалою, тому що наш промінь пройшов через нуль по зовнішній шкалі, і показала кут 40 градусів. Ви можете трішечки подвинути цей кут. Далі берете ручку і пишете на малюнку градусну міру цього кута. Для того, щоб виміряти незвичні кути. Якщо б, наприклад, я побудувала ще один промінь, який виходить з вершини даного кута, і мені треба визначити градусну міру цього кута. Ви берете, вибачте, берете транспортир, ставите у вершину і бачите, праворуч у транспортира є кнопка, яка дозволяє крутити його. Ви прокручуєте до того моменту, поки нулик на шкалі не ляже на наш промінь. І тепер по зовнішній шкалі ви відміряєте градусну міру цього кута, яка буде дорівнювати 27 градусів. Прибираєте, берете ручку, фіксуєте, що даний кут у вас буде 27 градусів. І так, ви можете виміряти або побудувати будь-який кут. Нагадаю, що на правій панелі у вас є кнопка, яка дозволяє рухати об'єкти на екрані. У нас поле нескінченне, і ви можете його рухати, щоб вам було зручно працювати. Наприкінці роботи ви працюєте з кнопочкою «Експорт», натискаєте і зберігаєте в форматі, який представлений посерединці. І саме в такому вигляді, як фото, ви прикріпляєте свою роботу в класрумі. Повертаємося до уроку.
Розглядаємо задачі на використання властивості кутів. У нас, перебудовуйте, будь ласка, малюнок. Ви можете зупинити відео і спробувати самостійно розв'язати четверту та п'яту задачу, а потім перевірити правильність її розв'язання з моїм прикладом. І так, у нас відомий кут СБА, я показую його дугою і пишу кут 48 градусів. Для зручності я покажу цей кут, зафарбую його маркером. Далі у нас є кут СБА, СБК, вибачте, це другий кут. Градусна міра 23 градуси. Знову, допомагаючи, зафарбую. Ви бачите, що ці кути не мають нічого спільного, не накладаються. Вони як додаються один до одного. Тому третій кут, який присутній на даному малюнку, буде знаходитися дією додавання. Кут КБА, а ви могли його назвати АБК, буде дорівнювати кут СБА плюс кут СБК. І так, кут КБА дорівнює 48 плюс 23. Це буде 71 градус. На наступному малюнку нам відомий кут ТКО. Я знову зафарбую його за допомогою маркера, щоб вам було зручніше. Це великий кут. Потім відомий кут МКТ. Я знову його замалюю. І ви бачите, що зелений колір цього кута забрав частинку від блакитного кута. Якщо забрав, це буде дія віднімання. Тоді для знаходження кута МКО від великого кута ТКО віднімемо градусну міру кута МКТ. Кут МКО буде дорівнювати 131 градус мінус 56.
У нас вийде з вами 75 градусів. В наступній задачі, шостій, ми поєднаємо декілька маленьких задач. Зверніть увагу, на малюнку кут ЛКО – це розгорнутий кут, який має фіксовану градусну міру. Тому я фіксую її в умові. Кут ЛКО 180 градусів. Знов-таки для допомоги я зафарбую цей кут жовтим кольором. Нам відомий кут СКО. Я поставлю дві дуги і знову зафарбую. Зверніть увагу, що зелений кут забрав частинку від жовтого кута. Тому тут буде дія віднімання. Ми будемо ж з вами шукати кут ЛКМ як різницю між кутом ЛКО та кута СКО. Кут ЛКМ буде дорівнювати 180 мінус 82, тобто 98 градусів. Тепер нам відомий кут ЛКМ. Я поставлю три дужечки і знову візьму маркер. І знову ви бачите, що я зафарбувала частинку жовтого кута. Тобто знову у нас буде, як забирають віднімання від кута. Для того, щоб знайти кут МКС, від кута ЛКМ віднімемо градусну міру, ой, вибачте, ЛКС, віднімемо градусну міру кута ЛКМ. І так, кут МКС буде дорівнювати 98 градусів мінус 36. Вибачте, тут помилилася з літерою. Шукали кут ЛКС. І тут ЛКС. КО мінус СКО. Так, 36, це у нас буде 62 градуси.
Ви можете трішечки відпочити, виконавши зорову гімнастику або нейровправи, і потім розглянемо задачі, в яких використовуються рівняння. З умови задачі стає зрозумілим, що довжини відрізків СО та КО невідомі, і нам треба знайти, знаючи співвідношення між ними. Згадайте, меншу величину ми позначали через х. У нас на 5 сантиметрів менше є відрізок КО, тому він і буде х сантиметрів. Тоді що ж відомо про відрізок СО? Якщо КО на 5 сантиметрів менше, тоді відрізок СО буде на 5 сантиметрів більше. Тобто довжина цього відрізка буде х плюс 5. Згадайте, на скільки більше це додавання, а у скільки більше це множення. Опишемо те, що ми тільки що зробили в розв'язанні. Нехай КО дорівнює х сантиметрів, тоді СО дорівнює х плюс 5 сантиметрів. Тепер обов'язково ви вказуєте, на основі якого правила ви складаєте рівняння. Якщо ми додамо до відрізка КО відрізок СО, два маленьких, ми отримаємо довжину відрізка КЦ. Саме це правило й дає нам можливість скласти рівняння х плюс х плюс 5 дорівнює 41. Спростимо вираз, який міститься в лівій частині. 2х плюс 5 дорівнює 41. Невідома величина 2х – це невідомий доданок. Для того, щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Х тепер у нас невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. Отримаємо х дорівнює 18. Тоді повертаємося до фрази, яку писали після нехай. КО дорівнює 18 сантиметрів, СО дорівнює 18 плюс 5 дорівнює 23 сантиметри.
Наступну задачу можете розв'язати за аналогією з тією, яку ми тільки що розглянули. Вона дуже схожа, тільки звертаю увагу, що там іде У стільки разів менший, тобто ми перейдемо з вами до множення. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!